Всім привіт! Сьогодні у мене для вас трохи неочікуване відео, не про електроніку, а про корпусні меблі. Тож, хто підписався заради електронних саморобок, не хвилюйтеся, такі відео також будуть, але трохи пізніше. А поки я хочу показати вам одну цікаву програму для конструювання меблів. Називається вона «Конструктор корпусних меблів 2D». Це інструмент, який дозволяє проєктувати меблі з ЛДСП і одразу ж складати карту розкрою. Зазвичай для виробництва меблів потрібно використовувати дві різні програми, одну для проєктування, іншу для розкрою. Але тут усе об'єднано. Причому працює це все прямо у браузері, безкоштовно, без жодних підписок. Чому це важливо? Якщо ви займаєтеся меблями лише для себе, як хобі або час від часу, то напевно стикалися з обмеженнями у програмах, то зберегти проєкт не можна, то друк тільки у проверсії, поки не купиш підписку. А тут відкрив сторінку в браузері і працюєш. Мінімум зайвих клопотів. Загалом, усе це я зробив для себе, і якщо це підходить вам, то користуйтеся на здоров'я для власних потреб. Отже, давайте подивимося, як це працює. Відкриваємо програму у браузері. У мене вже є готовий проєкт, ось ця комод, який я намалював. По суті, це готовий виріб. Його можна зберегти як картинку, але набагато важливіше і цікавіше тепер перейти в деталізацію. У деталізації відразу бачимо весь список деталей. Розміри, кількість, кромка, товщина матеріалу. Дані можна легко експортувати, хоч у Excel, хоч у текстовий файл. Наступний крок – перейти в програму розкрою. Тут усе просто, бачимо, що увійшло в розкрій, що не увійшло, де яка кромка. Це зараз була вступна частина, так би мовити, швидкий приклад, але до цього прикладу комода я завжди можу повернутися, оскільки він у мене вже збережений на комп'ютері. І так, тепер для прикладу давайте зберемо щось просте. Візьмемо тумбочку. Ось, я знайшов картинку тумбочка в інтернеті і припустимо, що мені дуже потрібна така ж сама, і я можу її тут створити. Що далі потрібно зробити? Спочатку задаємо розміри каркаса, ширина 360 мм, висота 530 мм, глибина 440 мм. Кромку ставимо 0,8 мм.
Задня стінка накладна. Цоколь у цьому випадку не потрібен. Щоб цей виріб був схожий на оригінал. Перша деталь, яку я додаю, це поверхня. Щоб усе відповідало зображеному на картинці, додаємо у верхній кришці виступ уперед на товщину ЛДСП, тут це, наприклад, 16 мм. Кромку призначаємо для поверхні, задаємо спереду та з боків. Дно в цьому прикладі не потрібне. Це готово. Далі, щоб було як на картинці, додаємо полиці. Беремо дві секційні полиці, ось так, раз, два, ставимо їх у потрібні координати. Кромку для цих полиць призначаємо тільки по передньому краю, тонку, наприклад, 0,8 мм. Всередині можна ще зробити полицю, заглибивши її на 5 або 30 мм, вона потім буде прихована дверцятами. Тепер додаємо двері. Вони накладні, значить, по висоті та ширині додаємо подвійну товщину ЛДСП каркаса. Кромку призначаємо вже товстішу, 1,2 мм. Усе, вийшли дверцята, як на картинці. У результаті у нас вийшло 5 деталей. Перевіряємо деталізацію ще раз: бокові стінки, задня стінка, полиці, дверцята. Кромка врахована. Тепер натискаємо кнопку і вирушаємо в розкрій. І ось усі наші деталі автоматично перенесені в програму розкрою, це така ж сама веб-сторінка, як і у випадку з конструктором. Тут також потрібно почати з установки розмірів листа ЛДСП, того, який у вас є або буде в наявності. Зараз я роблю стандартні розміри листа 2750 на 1830 мм, ширина пропилу зазвичай 4 мм. І ось тут є цікаве, можна вибрати різні методи розкрою. Я заморочився і дозволив вам тут робити вибір із 6 поширених методів, це навіть буде пізнавально. Коротко. Економія матеріалу. Це найпростіший варіант. Програма намагається розкласти деталі так, щоб витратити якомога менше матеріалу. Працює швидко, підходить на кожен день. Швидкий розрахунок. Тут усе ще простіше, деталі викладаються рядами. Можна сказати, як плитку на підлозі, ряд за рядом. Не найекономніший, зате розрахунок зрозумілий. Гільйотинний метод. Тут особливість у тому, що всі розрізи прямі й наскрізні, наче ріжеш лист гільйотиною. Дуже зручно, якщо у тебе верстат, який ріже тільки прямими проходами.
Полиці. Цей метод розкладає деталі поличками згори вниз, по висоті. Добре підходить для однакових або схожих за розміром деталей. Інтелектуальний розкрій. Тут програма сама розумно підбирає розташування, щоб усе вмістилося максимально компактно. MaxRects – алгоритм максимальних прямокутників. Найбільш жадібний до матеріалу, він намагається втиснути кожну деталь так, щоб відходів було мінімум. Перед нами повний список наших деталей, він доступний для будь-якого редагування, можна сортувати, змінювати назву, ширину, довжину, кількість, кромку, дозволяти змінювати автоорієнтацію або додавати чи видаляти деталь. І так, усе перевірили, усе подобається, значить, натискаємо кнопку «Розрахувати розкрій». Усі деталі розкладаються автоматично на листах вказаного розміру. Якщо результат не подобається, змінюємо метод, або, натиснувши на цю кнопку редагування, можна переставити деталі вручну. Тоді можна буде повернути деталь, перемістити деталь на інший лист. Загалом, гнучкість є. До речі, у програми є корисна панель керування у розкрої, деталі можна обертати, переміщати, перекидати на інші листи. Я цим користуюся, бо періодично хочеться щось поставити, перенести чи повернути по-своєму. І, до речі, давайте окремо поговоримо про кромку. У програмі це реалізовано дуже зручно. На кожній деталі, де призначена кромка, з'являється помітна червона смужка. Вона широка і добре видна, як на екрані, так і потім на роздрукованому аркуші розкрою. Це зроблено спеціально, щоб ви не заплуталися під час поклейки кромки вручну. Тобто відразу видно, який край деталі має бути облицьований. Що ще важливо, у списку деталей можна без проблем змінити, на яких сторонах буде кромка. Припустимо, ви вирішили, що крім переднього краю потрібно ще обробити бік, зайшли в деталізацію і додали. Усе просто. Але тут є один момент, який обов'язково потрібно пам'ятати. Якщо ви спочатку створювали проєкт у конструкторі корпусних меблів 2D, то програма автоматично враховує товщину кромки. Тобто розміри деталей уже скориговані, десь по ширині, десь по довжині. Це потрібно для того, щоб у готовому виробі все сходилося без зазорів. Наприклад, дверцята у шафи накладні, і кромка на них 1,2 мм. Програма вже зменшить розміри самих дверцят на цю товщину, щоб після поклейки вони стали рівно. І якщо ви потім вручну зміните кромку, не враховуючи це, можна збити точні розміри. Тому правило просте. Якщо деталь робили в конструкторі, довіряйте тим розмірам, які він видає.
Якщо правите кромку вручну в списку, завжди майте на увазі, що програма могла вже закласти корекцію під обрану кромку. І ось ця червона маркування реально рятує від помилок. Особливо коли деталей багато, і на око запам'ятати, де має бути кромка, вже неможливо. На друкованому розкрої ви відразу бачите. Ага, ось тут клеймо. А тут – ні. Коли все готово. Тут унизу в специфікації можна подивитися розрахункові дані. Програма показує специфікацію, скільки листів пішло, який загальний метраж кромки, довжина пропилу і список деталей. І так, верхній ряд кнопок. Завантажити, завантажити свій проєкт. Якщо у тебе вже був збережений файл із деталями, можна відкрити його і продовжити роботу. Зберегти, зберегти поточний проєкт із деталями. Корисно, щоб не втратити результат і потім швидко повернутися до нього. Ручний режим переміщення деталей на листах після автоматичної розкладки можна буде повернути деталь на 90 градусів або перемістити деталь на інший лист. Експортувати розкладку деталей у картинку PNG. Зручно, якщо потрібно зберегти візуалізацію і роздрукувати на принтері. Експорт у PDF. Тут зберігається не лише картинка, а й деталізація, специфікація, зручно для друку або відправки. Створити текстову специфікацію, повний список деталей із розмірами, кромкою та кількістю. Корисно для подальшого виготовлення. Дуже зручно. І є тут ще порівняти методи, це просто невелика статистика порівняння, як спрацювали різні способи розкрою. Програма рахує кілька варіантів і показує, який із них більш економний або зручний. Ну, загалом, це тут дрібниця, але також можна переглядати. Так, мені здається, я детально розповів про елементи керування сторінки розкрою, але не розповідав про елементи керування першої сторінки конструктора, де, власне, створюється виріб. Це не проблема, натиснувши кнопку до конструктора, ми знову потрапляємо на сторінку конструктора. І так. Налаштування каркаса – це завжди те, з чого починається конструювання. Тут задаються базові параметри вашого виробу. Габаритні розміри. Ширина, висота, глибина – це розміри шафи або тумби в міліметрах. Задайте загальні розміри каркаса, у межах яких будуть розташовані всі деталі. ЛДСП – міліметри, товщина матеріалу, зазвичай 16 або 18 мм.
Але оскільки це програма для любителів, тут ви можете задати товщину навіть під дерев'яну дошку. Кромка, міліметри, товщина кромки, якою будуть облицьовані деталі. Тип крайкування довідка. Це варіанти того, як буде виглядати позначення кромки на кресленні. Наприклад, кромка по всьому периметру, кромка з двох сторін, кромка тільки з одного боку, без кромки і так далі. Виберіть той варіант, який буде відповідати крайкуванню якоїсь конкретної деталі, а тут можна встановлювати для кожної деталі товщину самої деталі і окремо товщину кромки та варіант кромки, усе це надалі буде враховано у ширині або довжині деталі. Тепер, власне, набір деталей, з яких можна сконструювати виріб із ЛДСП. Полиця, секція. Це горизонтальна полиця, яка ділить шафу на секції. Потрібна для встановлення меж для дверей і фасадів шухляд. Зазвичай ставиться між боковинами. Можна задати її координати по висоті та глибині. Перегородка, секція. Вертикальна перегородка, яка ділить шафу на кілька секцій по ширині. Також потрібна для встановлення меж для дверей і фасадів шухляд. Ставиться між верхом і низом корпусу. Полиця внутрішня. Звичайна внутрішня полиця. Вона не ділить шафу на секції і не впливає на межі дверей та фасадів шухляд, а просто вставляється всередину для зберігання. Наприклад, полиця для білизни в шафі. І також у внутрішньої полиці є параметр заглиблення всередину в міліметрах. Перегородка внутрішня. Внутрішня перегородка, яка теж не вважається несучою секцією, так само не впливає на межі дверей і фасадів шухляд, а просто ділить простір усередині. Також можливе заглиблення цього елемента всередину, аж до того, що це буде не перегородка, а ребро жорсткості. Двері. Накладні або внутрішні двері. Додаєш їх у потрібну секцію виробу, задаєш розміри, кромку, зазори. Накладні чи внутрішні, це задає користувач, для накладних коригує розмір збільшення на пуску, або навпаки для внутрішніх зменшує розмір, щоб був зазор між деталлю дверей і стінками секції. Також задається кількість дверей. Наприклад, для розпашних дверей потрібно встановити кількість 2 двері, або можна більше, якщо у вас є в цьому потреба. Фасад шухляди. Це лицьова частина висувної шухляди. Те, що видно зовні. Зазвичай ставиться кілька фасадів підряд, якщо багато шухляд. Тоді користувач вказує кількість, якщо більше ніж одна шухляда.
Аналогічно, як і у дверей, коригується розмір, фасад шухляди накладний чи внутрішній. Шухляда внутрішня. Власне, сама внутрішня шухляда, яка ховається за фасадом. У програмі можна задати її глибину, кількість, висоту, допуск на напрямні, зазвичай це по 12 мм з кожного боку. Поверхня. Будь-яка додаткова площина. Ви бачили, як я її зараз застосував у прикладі тумбочки, а для інших виробів її можна використовувати для доопрацювання конструкції, якщо потрібно щось нестандартне в поверхні виробу. Наприклад, якщо у стола треба зробити виступаючі краї. Також у цьому елементі використовується вибір, потрібно дно чи ні. Додаткові параметри. Задня стінка, можна вказати, чи буде вона взагалі, чи буде накладною, зверху на корпус, або вставною, у паз. Висота цоколя, міліметри, задає висоту подіуму вашого виробу. Якщо виріб стоїть прямо на підлозі, можна поставити 0. Кнопки, які розташовані поряд із кресленням виробу. Кнопка «Центр» повертає вигляд у початкове положення, наче скинути камеру. Зручно, якщо наклацав зум і втратив деталь. Збільшити, зменшити. Це зум наближає або віддаляє робочу область. Корисно, коли потрібно розглянути дрібні деталі або навпаки побачити весь проєкт. Переміщення. Клікнув на збільшене креслення, затиснув ліву кнопку миші, і можна тягати креслення у вікні перегляду. Координата XY. Показує точку координати для деталі на листі, у міліметрах від кута. Якщо встановити курсор у якусь точку і натиснути ліву кнопку миші та потягнути курсор, то у вікнах лінійка відобразиться відстань, протягнута курсором миші по кресленню, розміри по X та Y у міліметрах. Розмір. Натискаємо кнопку X і клікаємо на точку креслення, у тому місці встановиться додатковий розмір по осі X. Натискаємо кнопку Y і клікаємо на точку креслення, у тому місці встановиться розмір по осі Y. Кнопка «Видалити XY». Натиснувши цю кнопку, ми можемо видалити раніше встановлені додаткові розміри X та Y. Керування проєктом. Тут інструменти для роботи з проєктами. Зберегти проєкт зберігає поточний проєкт, щоб потім можна було відкрити і продовжити. Завантажити проєкт, відкрити раніше збережений файл.
Зберегти як малюнок, експортувати креслення у вигляді картинки. Перейти до деталізації – це наступний крок, формується список деталей з розмірами і кромкою, готовий список для програми розкрою. Для чого ця програма взагалі хороша? Вона ідеально підходить для любителів і тих, хто робить меблі не серійно, а штучно. Коли у вас не потокове виробництво, а окремі проєкти. Тут є все найнеобхідніше – деталізація, кромка, розкрій. Без зайвих функцій і без складнощів. Я намагався багато чого передбачити, щоб автоматизувати розрахунки, але лишається багато варіантів для творчості, а це все одно десь будуть неточності, тобто помилки. А помилки, до речі, у меблевій справі – річ часта. Десь неправильно призначили чи не догледіли кромку, десь не врахували товщину матеріалу, і все, деталь не кондиція. Добре, якщо неточність у більший бік розміру, можна підпиляти напилком. А інакше доведеться повністю переробляти. Чесно кажучи, коли я раніше користувався замовленням розкрою листів і поклейки кромки в організаціях, це була проблема. Тепер, коли є власний верстат для розкрою і власний верстат для поклейки кромки АБЦ, допущені власні помилки, дрібничка у порівнянні з тим, скільки потрібно витратити часу на повторне замовлення деталей із поклейкою. Мені з цією програмою простіше тримати процес під контролем, перевірив розміри, перевірив кромку, зробив розкрій і готово. Навіть якщо десь помилився, простіше одразу побачити і виправити, ніж потім розбиратися у ланцюжку стороннього замовлення. Ось такий огляд. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком. А в мене на цьому все. Всім па-па.